Традиційний грецький пиріг зі шпинатом спанакопіта. Хрумкий найтоншайший шар тісто філо, всередині якого ховається ніжна та соковита начинка зі свіжого шпинату, зелені та ароматного сиру. Головний інгредієнт цього пирога – це багато шпинату. Шпинат я промила і трохи просушила. Нарізаємо шпинат, петрушку та зелену цибулю. Також можете використовувати кінзу, а якщо у вас немає зеленої цибулі, то візьміть звичайну цибулю, наріжте її півкільцями і трохи обсмажте на сковороді. Потім натираємо твердий сир на крупній терці. Можна використовувати сулугуні або моцарелу. Сюди ж додаємо сир фета або бринзу, або навіть звичайний кисломолочний сир. У мене пастоподібний кисломолочний сир. Перемішуємо. До яєць додаємо сіль та чорний перець. Якщо ви використовуєте солону бринзу або фету, тоді до яєць солі додайте трохи менше або зовсім не додавайте. Виливаємо яйця до начинки та перемішуємо. Беремо листи тіста філо і створюємо бортики у формі. Змащуємо розтопленим вершковим маслом. Викладаємо 3 шари тіста, змащуючи кожен лист маслом. Намагайтеся працювати з тістом філо якнайшвидше, щоб воно не завітрювалося і не підсихало. Якщо процес затягується, накрийте листи філо рушником або харчовою плівкою. Але навіть якщо тісто трохи підсохло, не переживайте, достатньо змастити його розтопленим вершковим маслом, і воно знову стане еластичним і хрумким після випічки. Начинку візуально ділимо на 3 частини. Викладаємо перший шар, розрівнюємо і потім знову 3 листа тіста, змащуючи маслом, і так продовжуємо, доки не закінчиться тісто та начинка. Кажуть, візантійські господині першими почали викладати шпинати з сиром між тонкими шарами тіста. А в епоху імперії Османа, коли до Греції прийшло особливе тісто ювка, попередник філо, пиріг став легким, листковим та хрустким.
Згодом спанакопіта перетворилася на символ гостинності, її пекли на великі свята, брали із собою в поле, подавали мандрівникам та сусідам. У кожному будинку був свій секрет. Хтось додавав більше зелені, хтось аромат м'яти чи кропу, а хтось робив крихітні трикутники, щоб пригощати гостей прямо з дороги. Сьогодні спанакопіта не просто пиріг, це шматочок історії Греції, де кожен шар тіста зберігає в собі пам'ять про давні традиції, східні впливи і любов до простих, але справжніх продуктів. Верхівку також змащуємо вершковим маслом, робимо надрізи ножем і ставимо випікатися в духовку при температурі 180 градусів на 45-50 хвилин. Знову проходимося ножем по надрізах, даємо пирогу охолонути і подаємо. Спробуйте обов'язково приготувати такий ситний пиріг, адже він справді смачний як у холодному, так і в теплому вигляді.